Народ, привіт! Слава Україні! Ну що ж, вітаю вас на нашому YouTube-каналі, і ви спитаєте мене, а які ж сьогодні, Лапін, ти виділив новини для нашого етеру? А відверто кажучи, а ніякі. Ну серйозно, після вчорашнього цього валу всі інші новини якісь такі, знаєте, ну ніякі. От кажуть, як в тому анекдоті. Доброго дня, доброго дня. А Васю можна? Каже, а хто його питає? Маруся. А яка я? А ніяка я вже. Ну, от так само сьогодні оці от а ніякі вже ці новини. Але, тим не менше, вони є, і нам з цим жити, тому що ми не можемо бути окремо від планети Земля, а тим більше не можемо нікуди подітися від того довбаного сусіда, який зараз знаходиться десь зі сторони Московії. Тому я виділив декілька напрямків, про які хотів би з вами обговорити. І перед тим, як ми почнемо наш сьогоднішній ефір, закликаю вас звернути увагу на новину Сумщини. Причому не тільки з Сумщини, але і про Сумщину. Також, звичайно, Трамп, імпотентні дії Трампа і стурбована Європа все ж таки вводить хоч якісь, але санкції. Про це і багато іншого ми зараз поговоримо. А ви підписуйтеся, і ми починаємо. Отже, чому я сказав за Сумщину? Ви знаєте, що є таке село Кам'янка. Ми вчора про це розмовляли, і я вам про це розповідав. І ось саме в цьому селі є такий дядько Віталій Куколь. І він на прикордонній Сумщині на початку Великої війни власноруч виготовляв вибухівку, заміновував шлях між окупованими на той час Тростянцем і Кам'янкою, допомагав виводити людей з окупації, партизанив з своєю таксою Тобіусом, якого, до речі, хтось вбив в 23-му році. До речі, вбивцю так і не знайшли. Та ця людина співпрацювала із 93-ю бригадою «Холодний Яр» і не тільки. Сьогодні цей чоловік іменем України засуджений. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ось це табло. Назвемо його табло року. Так, зараз я вам покажу це табло. Ось воно, будь ласка. З правої сторони табло року – це суддя в Сумській області. А з лівої сторони людина, яка боронила своє село разом з тою таксою. І хоч такса загинула, мені на даний момент якось більше імпонує, подобається фотографія такси, ніж фотографія того упиря. Чому кажу упиря? А тому що він точно не буде захищати свою країну. Оцей упир в мантії, він іменем України оголосив вирок, визнавши винним людину за захист країни. Що сказав Віталій Куколь на суді? Він сказав, що держава не дала мені, держава зброї, а як я мав захищати свою родину, громаду, пальцем знищувати ворога, так? Бабах, ти мертвий, так? Саме для цього я робив зброю, щоб захищати Україну. Що мали б робити поліцейські і ті, що повтікали?
Це вони мали це робити. Тому, шановний суд, я прошу винести справедливе рішення і виправдати мене. Але суддя, запам'ятайте це табло і його прізвище, Огієнко, Тростянецький районний суд, оголосив вирок за захист своєї держави і села визнати людину винною. Ви знаєте, чесно кажучи, для мене вже давно немає ніякої симпатії ні до нашої правової системи, ні до судової системи. З однієї сторони, ми маємо визнавати, що ми ж будуємо правову державу, але коли такі ушльопки чинять правосуддя, запам'ятайте, саме через них, саме їхньою фразою починаються найбільші злочини в Україні. Ця фраза звучить іменем України. Так от, іменем України суддя, прокурор-інвалід, напевно, і мінти, мусора, ті, які геть абсолютно нічим не думали, коли порушили цю справу. Вони, гади, думають лише за показники і премії. Десь так виглядає на сьогоднішній день судово-правоохоронна система, яку вибудував Татаров з Офісу президента. Саме він керує цими всіма процесами. Так, в Офісі президента один із 5-6 менеджерів – це антимайданівець Татаров. Так, це цей мусор. Він у нас сьогодні у forever. Він у нас в почоті перед Зеленським. Чому я згадав за цю історію? Вчора, до речі, я трішечки про це розповідав, але сьогодні я хочу про це поговорити на тлі подій навколо Сумщини і що ж нам всім очікувати. Так, ні для кого не секрет, що над Сумщиною сьогодні висить дуже серйозна загроза, але ми з вами про неї ще сьогодні не говорили. Отже, є дуже цікава історія про Сумщину. Значить, ви знаєте, що є такий аналітик Костянтин Машовець, і він дуже робить непогану аналітику, зважаючи на той об'єм інформації, і я хотів би цим поділитися саме з вами і саме зараз. Отже, про що саме? Ні для кого не секрет, що росіяни накопичили там колосальний ресурс, людський ресурс, ні, не так, свинособачий ресурс, так ми це назвемо. Вони накопичили там, по деяким оцінкам, близько 75 тисяч особового складу. Якщо відмінусувати війська, які мають залишатися для прикриття кордону, то угрупування готове наступати на Сумщину, це приблизно 65 тисяч свинособак. Танків у них 200. Бойових броньованих машин десь в середньому 500-600. Ну, звичайно, артилерійських систем, народ, більше ніж 700. Ну і систем залпового вогню 180. Тобто, по суті, це фактично общевойскова армія, яка підсилена зводними тактичними групами ДШВ та морської піхоти. При цьому північно-корейські солдати знаходяться на другій лінії, в другому ешелоні. Їх поки що використовують лише на Курщині.
Значить, окупанти наступають фактично, їхня мета, звичайно, далеко-далеко, але це Суми. Але є такі, так мовити, проміжні цілі, які мають окупанти. Це вони хочуть вийти на трасу Суджа-Юнаківка, і вони попередньо вже намагалися прорватися до цієї траси, але в них не вийшло. Тому вони продовжують ці попитки. Далі вони хочуть дуже сильно висоти, які є на захід і на північний захід від Юнаківки. Ну, а в ідеалі їм би хотілося б, звичайно, вийти на рубіж Варачино-Яблунівка-Юнаківка. Ці плани поки що для них недосяжні саме завдяки героїзму наших солдатів, але саме головне питання, чи можуть окупанти захопити Суми. Ну, якщо судді будуть захисникам України ліпити срока, тоді так. Але якщо серйозно, чи можуть вони на сьогоднішній день тими силами захопити Суми? Як каже Костянтин Машовець, поки що не видно такого моменту, ну тому що нинішнє таке угрупування, воно, як би мовити, більш підходить для буферизації прикордоння. Тобто створення санітарної зони, буферної зони і так далі. Я хочу сказати, що якщо порівняти кількість російських військ, які стоять, наприклад, зараз на Торецький напрямок або на Куп'янський, то вони вдвічі більші. Навіть на Покровському напрямку сьогодні десь приблизно дві загальновійськових російських армії. 2,5 десь приблизно, найбільше на Покровську, да, 2,5. Так от, а на Сумському напрямку зараз в них одна, ну тобто вдвічі менше. Але питання не тільки в тому, скільки там окупантів, а давайте поговоримо, а скільки там наших. Так, після важкого виходу з Курської губернії, де фактично невмілим, я вважаю, невмілими історіями ми поклали найкращу піхоту, найкращу десантуру в світі. Ну і дуже багато техніки. Да? Чому я кажу невмілими, я ще раз нагадую. Динамічна оборона, рейдова війна, партизанка – це наша перемога. Статичний фронт – це шляпа. На Курщині ми сиділи в статичному фронті. Результат ми бачимо. Немає тих кусків землі, на яких колись мені писали банкомати з Банкової, що Зеленський щось там поміняє. Немає навіть санітарної зони, яка мала би убезпечити Сумщину. На сьогоднішній день ми маємо реальну проблему і карніз над Сумами. Ну, але тим не менше, друзі, переходимо до іноземних медіа, до іноземних, як кажуть, новин, бо ми не можемо бути осторонь від цієї всієї історії, тому що ми живемо на цій планеті, і в нас є той довбаний сусід, і нікуди ми не дінемося від тих історій, які відбуваються зараз за кордоном. На сьогоднішній день, після розмови з Путіним, президент Трамп проінформував про цю розмову кількох європейських лідерів, включаючи президентку фон дер Ляєн.
Тому, що стосується наступних кроків, і це також була добра ініціатива, було погоджено, що мають відбутися, увага, прямі переговори між Україною і Росією за участі, і тут головне, і європейських партнерів та США. Ми будемо бачити, де точно ці переговори мають відбутися, сказала речниця Європейської комісії Паула Піньо. Що я можу сказати? Повна хрень. Без припинення вогню це все повна хрень. Але ми бачимо результат. Результат роботи Трампа в нас на сьогоднішній день наліцо. Тим не менше, західні партнери, і про це пише дуже багато медіа, фактично погодили, Рада ЄС погодили новий пакет санкцій проти Росії, який відрізає їй доступ до військових технологій та обмежує їхні можливості по тіньовому флоту, торгівлі нафтою і так далі, і танкерів. В цьому 17-му пакеті йдеться дуже багато про що. Я вам скажу так. І йшов 12-й рік війни. Тепер десь 342 танкери зможуть попасти під санкцію з тисячі. Але, друзі, які танкери? Зелений підписав дозвіл качати російську нафту напряму з України в Європу, в Угорщину. І що воно нам дає? А я вам скажу, сьогодні Україна ворог Угорщини. На даний момент та риторика, яку впроваджує Орбан, це те, що Україна є загрозою для Угорщини, і вступ України не тільки до НАТО, але і в ЄС вони вважають загрозливими. І в мене запитання до Володимира Санича. І що тобі дало підписання дозволу качати російську нафту? Напевно, бабло. Ну, бо це ж не про політику для України. Ми бачимо, що робить сьогодні Орбан. Ну, але ми з вами, тим не менше, маємо бути свідомими цієї історії і далі продовжувати наш з вами випуск. Друзі, зараз саме час підписатися, бо ті, хто не підписалися, ті в нас Орбан, а ті, хто не тиснули вподобайки, ті в нас Мар'яна Безугла. <laughs> Я жартую. Ну, але давайте нагадаю всім, що потрібно донатити на ЗСУ, бути з тим ЗСУ. Ну і, звичайно, кнопка спонсорство, Монобанк, PayPal – це все те, що підтримує наш канал і допомагає мені зібрати, в тому числі, на ніщаки для моїх побратимів. Тим не менше, я розповідав, значить, десь приблизно 342 танкери, вони попадають під санкції, але є ще 700. Так, риторика. Риторика Путіна і риторика Трампа. Про це написав Олексій Голобуцький, я вам буквально декілька тез. Беззмістовне, готові домовлятися про можливі домовленості. Я, друзі, хочу наголосити ще раз, вкотре нам потрібно забутися за Сполучені Штати Америки, що вони будуть брати участь у будь-чому. Тим більше, Трамп планує, увага, депортувати 200 тисяч українців із США. Про це написав Вашингтон Пост. Я вам хочу сказати більше.
Як тільки закінчиться та допомога, яку була узгоджена при президентові Байдені, фактично Америка перестане нам надавати будь-яку допомогу. Мало того, я навіть думаю, що десь приблизно в кінці року вони взагалі відморозяться і взагалі вийдуть з будь-яких процесів, пов'язаних з Україною. Тим не менше, Трамп буде далі продовжувати думати, як разом з Путіним далі заробляти гроші. Згадаєте мої слова. Тим більше, пам'ятаєте, я ж говорив, що цей телефонний дзвінок лише відтягує поняття санкцій. А після цього телефонного дзвінка Трамп буде казати, що зараз ми не будемо вводити санкції, бо, правильно, бо ми маємо підготувати зустріч з Путіним. Або майбутню ще якусь там фігню. Ну, коротше говоря, те, що я казав, так сьогодні і відбувається. Але для наших іммігрантів в Америці 200 тисяч можуть бути депортовані. Хотіли, проголосували, підтримували. Мене питання просто до нашої діаспори. Як вам спиться по ночам, шановні колеги? Ну так, а як? Але, звичайно, я пригадую, будучи в Америці, чув від деяких наших українських діаспорян, які там вже давно живуть, стали громадянами Америки, кажуть, ну, от дивіться, ми жили нелегально, нам було так важко, а оці, що зараз приїхали, їм зразу і документи дали і так далі. Колись в нас в селі це казали, що це звичайна волинська тварина, зветься вона жаба. Тобто, якщо я жив в гівні, то нехай сьогоднішні біженці з України також поживуть в гівні. Такі теж є. Таких теж треба мати. Напевно, Бог створив таких також. Так. Financial Times пише, що Трамп дав зрозуміти, що виведе Сполучені Штати з переговорів щодо завершення україно-російської війни, залишивши Україну і Росію вести ці переговори вдвох. Ну, я можу тільки сказати, добавити, що дуже непогана стаття вийшла у пана Сікорського на «Українській правді», значить, де він написав, що, скоріш всього, що Сполучені Штати вийдуть із Європи. Тому або Європа зараз включається на повну катушку, або у них теж проблеми. І Трамп може віддати на поталу і Європу для Путіна. Тому питання зараз: Європа збирається добивати Путіна чи збирається готуватися до війни і приймати путінські ракети груддю десь там біля Варшави? Якщо збираються добивати Путіна, то треба допомогти Україні не в межах 1% від ВВП. Ви знаєте, що всі гроші, які нам надавали європейські партнери, це всього-навсього менше як 1% їхнього загальноєвропейського ВВП. Ну це ж капздець. А ми фактично сьогодні є фортпостом європейської безпеки. Так що, друзі, такі от в нас на даний момент новини. Я хочу тільки сказати, що ми з вами, попри всі негаразди, як би там не було, але сьогодні ще на один день ближче до перемоги, ми переможемо. І слава Україні! Підписуйтесь на наш з вами канал, тицяйте файники, вподобайки, ну і, звичайно, донатьте на ЗСУ. Все. Доповідь закінчена.